Є.
Доброго вечора всім присутнім на нашому святі.
Вітаємо всіх із новорічними святами та різдвяними святами.
Ми прийшли вас привітати, щастя й радості бажати, щоб весь рік були багаті, щоб водилось в вашій хаті
Сало, м'ясо і ковбаси, апельсини й ананаси, мед і масло і вино, гречка, жито і пшено.
оселедці, бочка квасу і картопля для запасу, сир, сметана, холодець і капуста й голубець.
Помідори, хрін, гірчиця, до них з мен- з медом паляниця, на закуску огірочки, до них редька і грибочки.
Тмин, цибуля і часник, гуска, курка, кріль, індик, віл, телятко і корова, кінь, коза і свиня здорова.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом і водиця, і гірчиця, і варениця, і сочевиця, і паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака.
Хай щастить у домі цьому і старому, і малому. Дай Бог в мирі святкувати і на другий рік діждати.
Зустрічайте, відкриває наш концерт Катерина Дигал. Вона сповіщає, що Новий рік прийшов на Україну.
Добрий вечір. Слава Богу, хоч одна людина з адміністрації цікавиться мистецькими заходами. Ще знімає, а то не можу нікого затягнути вже, ну.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Сяє рясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, бо
Сину народився, світ на зорі задивився, ось сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє рясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, Спаса вечір змінився, ось сину народився, Спаса вечір змінився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну. Здорові всі були багаті, новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Ой, яка паночка чарівна, ти подивися. Оце я влучно потрапив. Та й ота, й ота ялинка. Оце я погуляю. Казав, куме, ходімо зі мною. От ти дивися, а її якого біса сюди приперло.
Ой-ой-ой-ой, он який чолов'яга серйозний. Симпатичний який. І он той, і он той, і оцей. Щось він дуже мені на мого кума схожий. Ей, куме! Це ви чи не ви? Куме? А чи не ви повинні були сьогодні з тещою іти
А, <clears throat> та то ви, паночка, мабуть, із кимось переплутали, то точно не я.
вареники їсти? А хто?
А хіба то не ви повинні були із своїм чоловіком щойно каву пити отам у хорі?
Ой, вибачте мене, будь ласка, я вас дійсно з кимось переплутала. Ну, з ким не буває. Піду я.
Ну що ж, давайте потанцюємо та зігріємось. Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні, хлопчик маленький проснеться в мені, що вірить в казку і дивну ніч. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову жду, жду, жду. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Зі святом вас!
О, куме, а це знову ви на сцену вийшли, чи що?
Ні, на що це ви мене, що ви за мною ходите? Що ви мене, паночка, переслідуєте?
Та не переслідую я вас, ото ще пристали. Допоможіть краще мені залізти на сцену.
Та запросто, та запросто, ото, отого воза, ото бачите, да?
Піднятися, от і піднімуся. Сильний ви такий.
Так я його однією рукою підіймав.
Да ладно, брешете.
А споримо не брешу.
Що кричить? Брешете.
Ось кума ви проспорили. Я його підіймав, підіймав, але ж таки не підняв.
Ні, спорить з таким не буду, ви, куме, завжди обдурите. Краще послухаємо гарну пісню від вихованців будинку дитячої та юнацької творчості.
У світі на коня зими, іскриться сніг дорогами мандрує, мандрує мороз у білому сні, милиця гуде і вередує. Десь чути лунає і пісня, і сміх, у келихи шампанське наливають, здоров'я бажають і радості всім, у році новому добра бажають. Новорічна казка прийде у світі, тут зберуться друзі весело всі. Годинник є дванадцять, не зволікай, ти бажання загадай. Новий рік для тебе усміх несе, і повіриш, казку збудеться усе. Ці хвилини щастя запам'ятай і у буднях пригадай.